Добрий ранок. Ну, дивіться, ну, курс обміну вийшов такий десь. Один медведь до двохсот азовців. Ну, начебто, ну, непоганий курс, і мені це дійсно сподобалося.
Угу.
І дивіться, всі ті, хто тривалий час в мережі кричали, де азовці, що їх продали, все забули, ну, вони щонайменше повинні вибачитися, оскільки а, процес обміну, він дійсно тривалий, там узгоджується стільки нюансів.
Угу.
Враху... Навіть до того, там, хто де буде стояти, хто буде присутній у там, групі з кожної сторони, маю на увазі а, супроводжуючих, тобто де це буде, а це, а тут ні, давайте два метри туди, нам це не подобається. Тобто це дуже-дуже тривала операція, тому я дуже вдячний нашим керівникам, що вони дійсно провели її, дійсно на вигід, за вигідним курсом.
Угу.
А, Медведчук, ну я бачив повідомлення від м, Т В О голови С Б У, де він сказав, що не, не переживайте, все нормально, ми з нього вичавили максимум інформації, там безліч агентурних груп він здав, там безліч інформації, тому багато що роботи. Ну, сподіваюся, що так, він, так воно і є, що Медведчук поїхав вже пустим в плані інформації, що в нього вже не було що нам розказувати.
Угу. Ну, те, що повернулися азовці, ми розуміли, що, напевно, на фігуру менше, ніж Медведчук, якраз це ті азовці, які медійні, про яких знали, яких розкручували в Росії і робили з них просто якихось демонів. Таким чином розуміємо, що, напевно, фігура меншого штибу, ніж Медведчук, неможливо було би змінити. Але тепер цікаво, чи будуть грати на Медведчуку далі в якихось перемовинах, чи намагатись, намагатимуться якось впливати на українців?
Медведчук, я думаю, найближчим часом він десь схорониться на якійсь там дачі, яку йому дадуть, або в нього є там щось, будинок на Рубльовці разом з Оксаною Марченко, вони там будуть сидіти, обніматися, там, гладять мощі святих, як вони це дуже полюбляють.
Угу.
Ну, да, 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 паломничество, я не така, да.
Дивитись серіал «Паломниця», да?
Е, там, я думаю, що там буде така серія, де він буде публічно на камеру дякувати, або в присутності в Кремлі десь Путіну, там, дякую вам за те, що ви мене витягнули з нацистського полону.
Угу.
Там. Може буде якесь кіно зняти, я і там двісті днів полону, ну, умовно, ну щось таке там може собі там запустити. Але ну, справді я не бачу перспективи його використання. Тобто та партія, яку він очолює, вона вже там заборонена, частково вони там виловлені е, на причетність до діяльності розвідувальної е, структури Російської Федерації, частина ще бігає.
Угу.
Ну, подивимося, але я впевнений, що він не буде вже грати жодної політичної ролі в Україні, ну, взагалі.
І, Іване, ви бачите, ще багато насправді українців перебуває в полоні, і тих самих, хто захищав Азовсталь, це ж не всіх висвободили, і не всі ті, ще багато хто сидить в Оленівці. А на кого їх можна міняти? Чи є хтось у нас фігурою теж такого рангу?
Ну, дивіться, у нас є велика чисельність російських військових. Ну, скажімо так, мелоч пузата, ну, рядові вони там.
Угу.
Ну, там можна, звичайно, курс вже буде не такий цікавий, можна вже міняти, знаєте, там, два їх на одного нашого, ну, наприклад, там, є у нас офіцери, там, треба, ну, там окрема робота з ними.
Угу. Угу.
Це і лейтенанти є, і там вищого офіцерського складу. Не знаю про генералів, не скажу вам, але там десь майори є, тобто, ну, це серйозний середній рівень, і росіянам зараз під час їх оцієї часткової мобілізації дуже не вистачає а, ось таких от керівників середньої ланки. Можливо, що вони погодяться на їх обмін.
Іване, і вони намагаються нам поставити ще обмінного фонду до України, триста тисяч людей, мобілізація, хоча невідомо, це Шойгу сказав, але ж цей пункт номер сім, він прихований, тобто яка реальна кількість мобілізованих, скільки збираються зробити, що поки що невідомо, але зрештою, а з чим вони будуть воювати?
Так, дивіться, ви сказали, що невідома там кількість, я погоджуюсь там, ну, вони самі навіть не уявляють, скільки вони можуть зібрати, оскільки все, що можливо було зробити в рамках цієї, цього гібриду, там пропаганда, десь пропозиція, від якої неможливо відмовитися, ну, це як зеки, гроші, тобто, ну, всі козирі вони вже використали.
Угу.
Тепер, ну, залишився козир, ну, тільки один. «Вставай, страна огромная», там, ну, типу, на нас напали біндеровці і натовці, ну, тут тільки єдиний варіант.
Угу.
Але, знову ж таки, я дивився там ці пабліки, передивлявся, там просто такий попкорн зривається в них і десь підводиться під єдину таку е, складову.
Угу.
А чого це я повинен йти воювати там в грязному окопі? В мене тільки-тільки робота там е, наклюнулася класно, тільки копієчка пішла. А що мені тепер знову йти? Я не піду. І починається, які варіанти є, там, дати лікарю в лапу, зламати там руку собі, або там, ну, екзотичні варіанти, десь вкрасти в супермаркеті йогурт, там, сісти десь там за хуліганство там, або дрібну крадіжку там, на рік, але не піти воювати і не сісти на п'ятнадцять років за ухилення.
Угу.
Я не впевнений, що вони зберуть таку кількість. Її просто банально немає. Її банально немає чим одіти, це ви правильно зазначили, і в що одіти. І зарплатня. Вони прирівняли цих ось мобілізованих до контрактників.
До контрактників. Угу.
Тобто, якщо навіть, я вже казав, якщо навіть взяти там мінімальну суму, яку їм там пропонують там за участь у війні в Україні, двісті тисяч рублів там гуляє така в мережі цифра, це орієнтовно три тисячі триста доларів за курсом, ну, якщо там обміняти, то там триста тисяч перемножаємо на три тисячі триста, виходить дев'ятсот мільйонів доларів, дев'ятсот дев'яносто мільйонів на місяць.
Угу.
Карл, це тільки зарплатня. Окей, хай там буде менше людей, а все одно це сотні мільйонів доларів на місяць тільки зарплатня. Не одяг, не взуття, не екіпіровка, не зброя, тільки зарплатня.